У товаристві Україна, яке було, яке працювало. І тоді говорили, що воно там КГБістське і так далі. Але ж було КГБ, і зараз воно є СБУ на Володимирській, і ніхто його не ліквідував, паралельну структуру ні одна влада не зробила. А там треба було просто, може, реформацію зробити, а ми створюємо структури структури, і тепер вас, Дмитро Васильович, я хочу запитати, наскільки мені відомо, вчора в Києві було засідання по створенню нової структури, так? Якоїсь. Там у вас лист повинен бути. Потім, я знаю, що МЗС, Мінкультури, Мінпромисловості, промислового розвитку, що тут в Україні є. І всі ці представники, вчора мало бути засідання по створенню нової структури роботи з українцями. Наскільки мені відомо, такий лист.
Цілком можливо.
Але, і, значить, до чого це я все кажу?
Президент створює нове УВКР.
Правильно, правильно, це я про це й говорю. Щоб у нас не вийшло так, як у нас трошки до часу було в Росії, от пан Бабенко може підтвердити. Значить, коли ми, значить, не йшли, попробували не йти на співпрацю з російською владою, центральною, мається на увазі на місцях, і тоді в готелі «Салют» зробили і нам, так сказати, показали, що ми можемо обійтися без вас. Зробили з'їзд вихідців з України. Не ОУР чи ФНК, пам'ятаєте, було таке? З'їзд вихідців з України. І я ж попереджав, що це цим закінчиться, нам дадуть зрозуміти, що ми обійдемося без вас, бо знайдуться повно таких інших людей, які з зовсім іншою позицією, не патріотичною стосовно України, але вони будуть виконувати ті вказівки, які будуть йти з Москви, будуть підтримувати. Ці роки існування не виділено жодної копійки. Хоча фестивалі ми провели за свій рахунок, в тому числі за мій, відчиталися, бо сказали, ви проводьте за свої гроші, відчитаєтеся, ми вам потім повернемо гроші. Але жодної копійки в нас за всі роки ні разу не було, хоча фестивалі ми проводили. Гіршої ситуації, мені здається, ніж зараз, українці в Росії не мали. Ні при Ющенкові, ні з початку незалежності. Гіршої ситуації не було. І, мабуть, все-таки можна якось її...
Я просто як член.
Коротенько скажу, в 2,5 рази більше по території за територію України. Проживає більше 250 тисяч українців. Це одна з самих наймолодших і динамічних діаспор українців в Росії.